В мене знов на каналі, і я вас вітаю, мене звати Саша. Сьогодні я хочу вам показати макіяж, коли у вас стався активне акне і як його приховати. Що ж, почнемо. І так, наприклад, в нас буде якась вечеря або захід, і нам треба виглядати гарно. Зараз я буду показувати, які засоби я використовую. Ви можете використовувати інші засоби, але схожі, тому що усі вони досить універсальні, а головне, як ми їх будемо наносити. Так, перед тим, як ми будемо наносити макіяж, давайте нанесемо блиск для губ. Це український бренд Unico. Щоб поки ми робимо макіяж, наші губи вже були зволожені та підготовлені для нанесення олівця або будь-якого іншого засобу. Нашим помічником в виконанні цього макіяжу буде коректуючий засіб від марки Erborian CC Red Correct. Він досить відомий на ринку, я думаю, що ви його знаєте, але також є інші бюджетні альтернативи. Унікальність цьому продукту, що це CC крем зелененький, який потім підлаштовується під тон вашої шкіри. Я буду наносити його спочатку на руку. Нам потрібно трошки. І я буду наносити легенько пальчиком по своєму обличчю. Руки в мене чисті. Для чого? Щоб коректувати своє нажаття на свою шкіру і таким чином якомога краще розташувати засіб по моєму обличчю. Тож починаємо з подборіддя. І починаємо розтушовувати. Так, я нанесла засіб там, де я хотіла. І як ми бачимо, такий засіб чудово зміг вирівняти колір моєї шкіри і зробити його більш наближеним до мого актуального кольору. Далі ми будемо робити це точково наносити отакий плотнер консилер-коректор від бренду Nars на активні або більш наявні висипання, щоб додатково їх перекрити перед тим, як ми будемо далі наносити тональний засіб.
Це такий пензлик, і він є майже в кожному бренді. <clears throat> Головне це набрати пензликом засоб. Потім я беру дзеркальце і починаю точково наносити. Спочатку я нанесу, а потім своїм пальчиком трошки розтушую. Це головне для мене. Те ж саме, просто пальчиком легесенько. Продовжуємо. Я закінчила наносити точково консилер, і тепер ми будемо переходити до наступного етапу, це на нанесення тонального засобу. Оскільки в нас така якась є урочиста подія, до якої ми так ретельно готуємось, то і, звісно, тональний засіб ми будемо використовувати досить стійкий. В моєму випадку це буде класичний Estee Lauder Double Wear. Знову ж таки, мій улюблений від Real Techniques. Знову ж таки, хочу повторитися, що якщо у вас є такого роду активне висипання, я раджу вам в такому випадку мити свої пензлики кожен день. Так зручно. Ми почекали, поки наші інші продукти впечатаються. Впитають. А, я не можу. Вберуться в шкіру і висохнуть, а отже, вони не будуть між собою, ці шари засобів, рухатись, коли ми будемо наносити інший. І як я вас вчила на першому відео, ми все наносимо вгору ліфтинговими рухами. Як я і казала, от тільки трошки проблема з цими двома, але ми це також пофіксимо. Консилер я буду використовувати, я вирішила використовувати той самий, який ви зможете також придбати в магазині Єва або на Makeup. Це марка Catrice. Це Liquid Camouflage, його багато хто знає, у мене відтінок 10. Це High Coverage Concealer.
І давайте ще раз на наших таких мерзавчиків. І одночасно з тим ми з вами наносимо стік для контурінгу. Для чого? Тому що ми в цьому макіяжі шар за шаром накладаємо. Тобто зараз ми зробимо такий кремовий контурінг, а потім закріпимо його сухим. У мене така точка, от, бачите, не тут, не тут, а от саме. І от насправді мені такої точки вистачить. І те ж саме тут, тут, тут. Все, поки ми розтушуємо наш контур. Я візьму для цього отакий скошений пензлик, знову ж таки, від марки Unico. Так, давайте до вас підійду і покажу. Знову ж таки, рухи повинні бути вверх, ми не будемо тягнути вниз. Або просто можна на місці, трохи розташовуючи в одну сторону і в іншу, що я так і зроблю. Лінія. Не впевнена, що нам такий сьогодні потрібно. На скулах тепер на лобі, на консилер. І для цього я взяла спонж. Супер! Так, тепер продовжуємо. І давайте зробимо досить швидко, напевно, стрілки, але перед тим додамо от такий від Sephora. Це як однушка така, оп, на пальчик і на ту-ту, і на це.
Так, готово. Далі візьмемо мою улюблену пензлик для малювання стрілок. Цей раз буде NYX, тому що NYX ви зможете купити в Україні, а я максимально хочу показати якісь продукти, які вам доступні. Все там зболталося, починаємо. Магія, я ж говорю, я не вмію. Це просто може... Боженька мене веде. Якщо вам здається, що це легко, <laughs> ніхуя. Виріжіть це, нічого подібного. Інфлюенсер від Бога. А навіщо тоді взагалі починала робити? Так, ладно, давайте швидко туш, а потім перейдемо до того, щоб завершити з обличчям. Чому ми перейшли на очі? Тому що мені треба, щоб тональний засіб і консилер уложились, вклалися на моєму обличчі, щоб потім ми його припудрили і потім вже нанесли остаточно бронзер та сухі, ну, коротше, сухі продукти. Так. І камера. Камера ще, ой, то есть, тобто лампа ще зі штативом, тому два в одному. Коротше, мінімальна кількість всього, максимально, як людина. Мені здається, що це щіточки, бачите, вона така ізогнута і ще внизу такі. Це для нижнього.
Очі готові, тому переходимо до того, щоб припудрити наше обличчя. Я візьму пудру від Maybelline Fit Me. Вона матова. Починаємо. Я буду легенько торкатись обличчя, щоб нічого не рухати. Коротше, дивіться. Ні в коєму разі під зону, тому що вона мені там не потрібна. Вона мені висушить все і підкреслить мої мімічні зморшки. Тепер беремо бронзінг від Essence на те ж місце, де був контур. От бачите? Ну, звісно, цей пензлик ширше, тому і область буде ширше. І давайте трошки отак. Я також візьму NYX, це їх нова серія Buttermelt Blush. Buttermelt Blush. Відтінок Soft Pink. Ну, якби там дуже незвичайно. От бачите? Бачите? Сподіваюсь, бачите. Я от думаю, якщо в нас очі яскраві, давайте візьмемо Maybelline Superstay помада олівець, відтінок Розетта. Ну, це він такий нюдовий. От, і наносимо, тому що в нас очі вже яскраві. Тож давайте зробимо губи більш матовими.
Ну все. Так, і останній крок, оскільки ми збирались на подію і нам треба, щоб це все тривало довго, ми візьмемо засіб для фіксації макіяжу, це мініатюра від Urban Decay. І пшикаємо. Так, закривай очі. Так, тепер це повинно все висохнути. Ну як? Так, розпускаємо коси. От і все, наш макіяж готов. Ми замаскували наше акне максимально натурально, як ми могли це зробити. І тепер ми готові йти кудись з таким гарним макіяжем. Що ж, мої любі друзі, я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, це також нормально. Якщо ви знаєте якісь ліпші техніки, будь ласка, пишіть. Може, я спробую, потім також принесу на канал, подивимось усі разом. Я трохи сьогодні соромлюсь, не знаю чому, але такий настрій може. Коротше, була рада зняти для вас ще один відос. Будь ласка, не ображайтеся мою що погану українську. Я вчуся, буду розмовляти краще. Дуже довгий спіч. Коротше, па-па, лайки, підписуємось. Давайте!